Занедбана територія з розбитою плиткою. Такий нині стан скверу імені Дениса Тарасова, колишній Яланського. Нині за сквер тривають суди. Зокрема, у Вознесенівському вже третій рік намагаються скасувати рішення міськради щодо передачі скверу під будівництво торгово-розважального комплексу товариству «ЛЕНД ДІВЕЛОПМЕНТ». Чергове засідання у цій справі мало відбутися шістнадцятого травня. Однак через відрядження судді його перенесли.
Я з дві тисячі дев'ятого року виборюю цей парк. Потім в вісімнадцятому це вже суспільно-політична боротьба почалася. Коли вирубали так ганебно парк, в той момент, коли йшли суди, і не можна було нічого робити. Цей етап боротьби перейшов вже в символічний етап, тому що це вже було більше, ніж боротьба за дерева і парк.
Нагадаємо, земля під сквером знаходиться у довгостроковій оренді у товариства «ЛЕНД ДІВЕЛОПМЕНТ», вісімдесят п'ять відсотків якого належить Володимиру Кальцеву. Тут він планував звести Т Р Ц. Після того, як у дві тисячі вісімнадцятому році у сквері спиляли майже всі багаторічні дерева, тут відбулися численні акції протесту проти будівництва. Цього разу у суді мали розглянути висновки експертизи щодо того, чи вплинула вирубка дерев у сквері Тарасова на стан повітря у Запоріжжі, розповіла громадська активістка Тетяна Ярмохіна. Відтепер це мають зробити двадцять третього травня. Другу справу розглядають у Запорізькому окружному адміністративному суді. Там товариство «ЛЕНД ДІВЕЛОПМЕНТ» намагається скасувати рішення міськради про перейменування скверу Яланського на честь Дениса Тарасова, запорізького правозахисника та екоактивіста, який загинув на фронті. Однак навіщо вимагають цього, невідомо, адже представник позивача тричі не з'являвся на підготовчі засідання. Наступне заплановане на двадцять шосте травня. Дар'я Пасічник, Геннадій Курчененко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.